Вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Golf 5 Plus на промивці радіатора пічки. Двигун 1,4 бензин. Зробили підключення, очистили фільтр, вмикаємо апарат.
Не, ну сейчас той машины
Ну, причина понятна, нехватки тепла. Брудний радіатор пічки. Тут і по бачку, судя, повинно не робилось промиття системи ніколи. Таку систему охолодження потрібно мити. Ну, бачок не дуже брудний, але на дні вже муть така і антифриз не зовсім гарно виглядає. Тому таку систему охолодження бажано промити всю і замінити антифриз. Зараз промиємо радіатор пічки, побачимо, скільки він видасть тепла. Вже промили радіатор пічки, завершаємо процедуру і в кінці, як завжди, проводимо тест. Дивимося, права сторона у Volkswagen найбільше забиваємо. Тобто, що цей дефлектор, що цей. І сюди йде дуже потужно, гаряче, кипяток прямо. І звідти йде 79,5, майже 80 градусів. Ну, просто ідеал. Ну, працює як нова. Ну, вона так і гріє в новому автомобілі. Перейдемо ж до апарату. Ще раз поглянемо, скільки було бруду. Ну, прям бруду прям ого-го. Дивіться, яка жменя. Куча прям. Ну, видно, ну прям дуже багато бруду. Але він все вимився і коксування не відбулося. Якщо ж запустити цей варіант і довго не промивати, вже буде права сторона закоксовуватись і пасажиру стане гірше-гірше, потім водію. І така пічка може і не промитися, тоді тільки її під заміну. Ну, в даному випадку промивка дуже удачна і гарна. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось промиття радіаторів пічок, систем охолодження, апаратною заміною антифризу, все, що стосується системи охолодження. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!